Вибухи у передмісті Дніпра, імперія збройної торгівлі і кінець маленького гвинтика. Вітаю, це дайджест подій 6 грудня. Поїхали. Близько 17-ї години у Дніпрі було чутно вибухи. І це була робота ППО. Повітряне командування «Схід» відзвітувало про знищення однієї крилатої авіаційної ракети Х-59. До криміналу у Дніпрі спецпризначенці затримали організоване злочинне угруповання. В ході спецоперації було проведено 16 обшуків та затримано трьох осіб, які підозрюються у торгівлі зброєю та боєприпасами і відмиванні грошей. Під час обшуків було виявлено схрон зброї та майже 6 мільйонів доларів. Затримання відбулося в одному з гаражних кооперативів міста. Поліцейські заблокували авто «Тойота», в якому знаходилися фігуранти. На Дніпропетровщині у чоловіка в руках здетонував патрон. 4 грудня о 6 ранку у Криворізькому районі 28-річний чоловік отримав травми рук, коли взяв патрон. З'ясувалося, що він зберігав в гаражі понад 100 патронів різного калібру, дві пневматичні гвинтівки та магазин від автомата. Боєприпаси вилучили, триває слідство. У Дніпрі чоловік повісився на дереві. На вулиці Маршала Конєва чоловік віком близько 45 років прив'язав до дерева мотузку і повісився. Поліцейські встановлюють особу містянина. Водолази-рятувальники дістали з водойми тіло потопельника. Тіло виявили поблизу вулиці Січеславська набережна. Потопельник орієнтовно 35 років був у 2 метрах від берега. На Дніпропетровщині судитимуть чоловіка, який продавав неіснуючі товари в інтернеті. Мешканець міста Верхівцеве ошукав 60 людей з різних регіонів країни на суму майже мільйон гривень. Чоловік розміщував на відомих торговельних інтернет-майданчиках оголошення про продаж неіснуючого одягу, отримував повну оплату за товар і зникав. Чоловіка викрили у серпні цього року. Справу скеровано до суду. Статистика. Дніпропетровщина на першому місці за кількістю ДТП із потерпілими. Станом на 1 грудня лише у Дніпрі було зафіксовано 1962 ДТП з потерпілими з початку року, в результаті яких загинуло 250 осіб і 2372 було травмовано.
Основними причинами ДТП з постраждалими є перевищення безпечної швидкості руху. Майже половина усіх ДТП із постраждалими. Серед інших причин також порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил проїзду пішохідних переходів, недодержання безпечного бокового інтервалу та дистанції, перехід у невстановленому місці.
І нарешті хороші новини. Ілля Кива знайден мертвим. Російський телеканал з посиланням на джерела повідомив, що тіло колишнього депутата Верховної Ради Іллі Киви знайшли в Московській області. Обставини і причини смерті не уточнюються. За інформацією з відкритих джерел, закривавлене тіло Іллі Киви виявили на території паркової зони готелю «Велич Кантрі Клаб». На правій скроні екс-нардепа була різана рана, на лівій частині обличчя гематома. І як вишенька на торті, ще один мертвий колаборант. В окупованому Луганську підірвали автомобіль так званого члена Народної ради ЛНР Олега Попова. Як повідомляють РосЗМІ, чоловік помер у лікарні. На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео.
Або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.